Як ви вже зрозуміли з попереднього відео, ми нарешті склали дитяче ліжечко, і зараз я вам трошки покажу, який воно має вигляд.
Поставили ми ось сюди його в куточок, де буде саме зона малюка. Це його комодичок, тут його речі будуть всі ми поскладаємо. Там уже трошки я поскладала якісь засоби для догляду, але одягу ще не склад-, не склала, тому що треба все це відпарити і попрасувати. Тому поки чекає він своєї участі. А от ліжечко – це те, яке ми збирали буквально недавно. Мені воно подобається. Воно буде на виріст, і мені здається, як було написано теж на сайті, коли ми замовляли, це буде до трьох років. Єдине, що так воно стало, що бачите, тут зірочки і там мішка, його не видно. Ну нічого. Але саме ліжечко доволі величеньке. Оця частина от знімається, відклоняється частиночка. Отак. Щоб дитині теж був легкий доступ з неї злізти, так, так само і нам підійти до ліжечка. Це просто у нас ми познімали наволочки, там і підодіяльничок із ковдрочки, просто склали. Це вже попрали ми, ми його знову запакували в такий чемоданчик, який був. Для теж ковдра, це така зимова вона, ну, вона, мабуть, більш на виріст, зараз вона буде великувата для нього, але хай буде. Далі в ліжечко ми вже поклали матрасик ортопедичний, на матрасничок із матрасу ми вже його перепрали, знову одягнули, він чистенький. Внизу є отака от шухлядка, доволі вмістка, не знаю, сюди, може, будемо складувати постільну білизну, подивимося. Поки такий пакетичок лежить, я не пам'ятаю з-під чого. І основне є отакий маятничок, можна буде качати ліжечко.
Таке от ліжечко ми зібрали, я надіюсь, вам теж воно сподобається. Ну, в будь-якому випадку для нас воно класне. І я надіюсь, що а, дитинці теж буде в ньому комфортно спати.